Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – фруктовий натюрморт. Сьогодні у нас особливе завдання. Уявіть, що ми з вами потрапили на чудовий ярмарок фруктів. Величезні столи заповнені яскравими яблуками, соковитими грушами, солодкими виноградними кетягами та ароматними бананами. Як багато різних кольорів і форм. Червоні, зелені, жовті фрукти блищать, мов коштовності на сонці. Скажіть, будь ласка, чи звертали ви увагу, наскільки красивими є фрукти? Їхні кольори такі яскраві, а форми такі цікаві. Ось яблуко кругленьке, мов сонечко, а грушка має форму маленького дзвіночка. Виноградні ягоди зібрані у грона, як намистинки на ниточці. Сьогодні ми з вами станемо справжніми художниками і створимо фруктовий натюрморт. Знаєте, що таке натюрморт? Це коли художник малює предмети, які лежать перед ним. Іноді це квіти, іноді посуд, а сьогодні це будуть фрукти. Уявіть, як красиво це виглядатиме на вашому малюнку. Ви готові? Давайте разом створимо свою фруктову казку на папері. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлик з водичкою і палітра.
Отож, ми з вами будемо малювати натюрморт з яблучком і бананами. Спершу намалюємо банани. Для цього беремо великий пензлик, змочуємо його у водичку і в жовту фарбу. І тепер від серединки опускаємось трошки нижче і вправо, і малюємо ось таку посмішку. Проводимо ще одну таку лінію, домальовуємо посмішку ще раз, але звертаємо увагу на те, що серединка має бути товщою від хвостика. От ми один бананчик вже намалювали. І тепер так само біля нього намалюємо другий бананчик. Трошки нижче опускаємо і малюємо ще одну посмішку. І з'єднуємо її ось тут вгорі з нашим першим бананчиком. Ось так. Намалювали. І потім також домальовуємо ще серединку. Робимо її товщою. Цей бананчик також можна трошки товщим зробити.
Ось так у нас уже з вами вийшло два бананчика. Тепер ми намалюємо яблучко. Для цього беремо червоний колір і біля бананчика малюємо круг. Ось так ми доводимо обережно до бананчика і тут продовжуємо. Ось такий у нас контур яблучка вийшов. І тепер ми його обережно зафарбовуємо, обводячи бананчик по контуру. Тепер, поки наші фрукти висихають, ми з вами зробимо фон. Фрукти будуть лежати на столі, і стіл ми зробимо світло-зеленим кольором. Для цього ми беремо білу фарбу і змішуємо її з зеленою фарбою. Ось такий колір у нас вийшов. І тепер проводимо пряму лінію з лівої сторони, обережно до фруктів доводимо, і таку саму з правої сторони. І посередині між бананчиками у нас також тут є відстань, тому ми тут також замальовуємо. І тепер повністю зафарбовуємо нижню частинку аркуша. Тепер зафарбуємо верхню частинку фону. Для неї я хочу використати блакитний колір. Для цього ми беремо білу фарбу і синю і змішуємо її. І тепер обережно повністю зафарбовуємо весь фон, обводячи фрукти. Тепер, коли все висохло, нам треба пропрацювати фрукти і зробити їх більш об'ємними, додати їм тіней. Ми спершу пропрацюємо банани. Для цього ми беремо білий колір, змішуємо з жовтим, щоб отримати світлий жовтенький колір. Ось такий світло-світло-жовтий колір ми отримали. І тепер ним ми промалюємо половинку бананчика. Ось так проводимо ось таку лінію від початку і до кінця.
Але тільки ось цю половинку. І так само на другому банані. Починаємо звідси, знизу і проводимо до кінця, відділяючи бананчик один від одного. Тепер ми додамо тінь на яблучко. Для цього ми беремо червоний колір і змішуємо його з білим. От у нас виходить світло-рожевий колір, і ми додаємо от сюди вгору таку круглу або овальну плямку. Тепер додамо тіні під наші фрукти. Для цього ми беремо білий колір і змішуємо його з коричневим. У нас виходить ось такий коричневий колір, світлий. І ми беремо тонкий пензлик і тонким пензликом промальовуємо під бананчиком ось тут тінь, лінію ось таку, і під другим бананчиком тінь. І також під яблучком малюємо тінь і з'єднуємо її з тінню від бананчика. Тепер темним коричневим кольором ми домалюємо бананчику хвостики. Ось тут внизу один хвостик і другий хвостик. І також домалюємо хвостик яблучку. А ще до хвостика ми світло-коричневим кольором домалюємо ще ось таку ямку. Тепер зеленим кольором ми домалюємо яблучку листочок. Також коричневим кольором ми додаємо хвостики у бананів. І тепер останній штрих. Ми беремо білу фарбу і ось тут на плямці ще домальовуємо білу тінь, білий відблиск.
І на бананчиках так само ми проводимо декілька білих ліній. І ось така гарна яскрава робота у нас з вами виходить.
Дивіться, дітки, які прекрасні малюнки ви створили. Ваші фрукти виглядають такими апетитними, що їх хочеться покуштувати. Подивіться, як красиво поєднуються різні кольори. Червоне яблуко з зеленим листочком і жовті банани. Скажіть, що вам найбільше сподобалося сьогодні? Малювати форму, добирати кольори чи, може, уявляти, як ваш натюрморт прикрасить справжню художню галерею? Дякую вам, дітки, за старання. Ви справжні художники. До нових зустрічей!